Геральте, ти справді думаєш, що я цнотливий?
Так, думаю.
Єн, а ти?
Безумовно, на всі 100%.
Чому ви обоє так думаєте?
Ти просто не схожий на того, хто трахається.
Слухай, я кохаюся, ясно? Я кохаюся скрізь, спитай будь-кого.
Єн?
Тобто спитай будь-кого, окрім Єн, Геральте.
Ну, я ніколи не бачив, щоб ти трахався. Єн, ти бачила?
Не бачила, щоб він трахався.
Ну, вам і не потрібно це бачити. Просто повірте мені на слово. Я займаюся коханням по всьому континенту. Взагалі-то. Впевнений, я робив це набагато частіше, ніж ви двоє, чесно кажучи.
А ти коли-небудь кохався верхи на єдинорозі?
Єн.
Що? Ні. А ви? Боже мій, справді?
Це не так весело, як здається.
Тобі сподобалось.
Я б надав перевагу ліжку.
У мене стільки запитань. Чекайте, зупиніться, зупиніться. Що ми робимо, куди ми йдемо?
Так, Єн, далеко ще?
А далеко, Геральте, досить далеко.
У мене ноги болять.
Я не винна, що ти не хочеш користуватися порталами.
Єн!
Гаразд, судячи з того, де ми.
О, я знаю, що це. Це мапа.
Так, це вона, Геральте, молодець. І ми знаходимося тут.
Ясно.
А нам треба дістатися сюди.
А це що за штуки?
Знаки питання?
Так.
Це не обов'язкові квести. Не обов'язкові.
Почекай.
Неважливі, у нас немає часу.
Ми поруч за цим.
Так, поруч, але, Геральте, нам потрібно йти.
Цікаво, що там?
О боже.
О, скрині, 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 скрині.
Ходімо, Геральте, схоже, нам треба поспішати.
Так, зачекайте. О, так, чорт забирай. Обожнюю зламані граблі.
Геральте, коли ти закінчиш, нам треба рухатися далі.
Так, безумовно.
Гей, відьмаче!
О, бляха, так.
Геральте, після цього.
Так, тільки швиденько закінчу. Ігні. Народ, допоможіть! Круто, дякую.
Так, Геральте, ми готові?
Так, я ж казав. Ось, готово, можна йти.
Відьмаче, мені потрібна допомога.
Безперечно. У чому справа? Що потрібно? Зроблю що завгодно, скільки б часу не зайняло.
Мого брата викрали у топці.
Який жах!
Геральте, вже досить.
Де?
Далеко. Дуже-дуже далеко.
Геральте, ні.
Вважай, все зроблено.
Геральте, нам треба покінчити з цим. У мене є справи, я не можу лишатися надовго.
Ну, будь ласка! Потім займемось на єдинорозі.
Так, Геральте, слухай, ти можеш прийняти квест, якщо він у цьому напрямку.
Нам туди.
Тоді ні, ні в якому разі.
Вважай, все зроблено.
Ми ніколи туди не дістанемось.
О, дошка оголошень.
Якщо ви хочете ще більше контенту, підписуйтеся на Патреон. Там можна отримати доступ до ексклюзивних відео.
Патреон.
Патреон.
Переходьте на Патреон, посилання внизу.